Дуже закортіло переробити відомий шекспірівський вислів. Весь світ театр, а от актори в ньому люди. Чи намагаються бути людьми? Сьогодні така інтерпретація здається мені більш актуальнішою та багатозначнішою. От тільки яку п'єсу ми тут усі граємо, які ролі виконуємо? Мене звуть Вадим Лялько, і ви на каналі NEBO ON, сторінка Вера Ребус. Справжні речі. В кіно існує така практика. Коли актору дають не повний сценарій, а лише ті сцени, в яких він задіяний. Тобто загальної картини актор не бачить. Він обмежений лише своєю роллю. А як ця роль впливає на всю історію, він може дізнатися лише на прем'єрі. Зазвичай всі ми знаходимося в положенні такого актора. І навіть гірше. Адже не маємо тексту своєї ролі. Лише запропоновані обставини, в яких нам слід діяти. Зіграти роль в театрі значить зіграти всю суму запропонованих обставин, закладених автором. Обставини – це дуже потужний фактор, який впливає на вибір та вчинки людини. Вони умовно поділяються на обставини малого, середнього і великого кола. Мале коло – це ті умови та ситуація, в яких людина перебуває в теперішньому часі. Ну, наприклад, людина поспішає зранку на важливу нараду. Виходить до машини, а вона не заводиться. Треба викликати таксі. Середнє коло – це стать людини, вік, робота, сім'я, оточення, соціальний статус. І велике коло – це місто, країна, політична ситуація в державі та в світі. Таким чином, один і той самий вчинок може бути здійснений під впливом різних мотивів. А мотиви залежать від поєднання усіх цих кіл. Наприклад, людина дізнається, що почалася війна. Він хоче вивезти свою сім'ю, виходить до машини, а вона не заводиться. І таксі в такому випадку зовсім не варіант. Це поєднання усіх цих кіл.
Отже, кола обставин працюють як в театрі, так і в житті. Різниця лише в тім, що актори грають ці обставини, а ми в них живемо і вмираємо. Наступною важливою категорією в драмі є конфлікт. Це рушій драми. Без конфлікту немає історії. Нема за чим спостерігати. Саме через конфлікт розвиваються характери персонажів і стає зрозумілою головна ідея твору. Ну, як приклад, пригадаємо відому історію кохання. Ромео і Джульєта прагнуть бути разом, незважаючи на те, що їхні сім'ї є непримиренними ворогами. Ця ворожнеча і є рушієм цієї трагічної історії. Без неї п'єса Шекспіра була б нам не цікава. В нашому житті з поняттям конфлікт ми стикаємося кілька разів на день. Якщо не самі розв'язуємо якусь суперечку, то спостерігаємо або слухаємо, як це роблять інші. На різному рівні. Від сімейних суперечок до геополітичних зазіхань. Далі у нас на черзі йде сюжет. І тут у нас з'являється справжнє різноманіття. Хоча теоретики драми виділяють різну кількість сюжетів – від чотирьох до тридцяти шести. Однак всі вони сходяться в одному, що сюжетні ходи обмежені. Це як з семи нот виникають різні неповторні мелодії, так з кількох сюжетів виникають різні неповторні історії. Візьмемо, наприклад, такий розповсюджений сюжет, як помста. Він базується на ґрунті кровної помсти чи відновлення справедливості шляхом покарання незасудженого злочинця. Гадаю, історії на цей сюжет ви бачили безліч. Або сюжет суперництва, який передбачає зіткнення двох сторін, які можуть бути як рівними, так і нерівними. Ну, наприклад, брати, що борються за спадщину. Двоє друзів, які завойовують схильність однієї жінки, багатий та бідний, що змагаються за справедливість, сильний та слабкий, що б'ються за власність. Такий сюжет може розвиватися як між двома людьми, так і поміж групами, та навіть націями і державами. До речі, всі існуючі сюжети ми можемо знайти в Біблії. Недарма ж її називають книгою книг.
Ми впритул наближаємось до нашого головного запитання. Який же сюжет розігруємо в нашому реальному житті ми? Які ролі виконуємо? І тут немає універсальної відповіді. Адже все залежить від обставин, характеру, надзадачі людини та тих перепон, які стоять на її шляху. А ще від власного погляду на події та вміння зосереджувати увагу на головному для себе. За своє життя ми граємо кілька сюжетів. Навряд чи комусь вдалося зіграти усі. І в кожному сюжеті в нас різні ролі. Ми можемо бути одночасно і батьками, і дітьми, вчителями і учнями, друзями і ворогами. При цьому героєм може стати будь-хто, навіть не прагнучи цього, просто виконуючи свої професійні та людські обов'язки і долаючи щоденні проблеми. Звісно, про свої ролі ми можемо і не дізнатися, але вони обов'язково залишаться в пам'яті нащадків. І хто знає, можливо, одна з них послугує основою для якоїсь п'єси чи сценарію. Адже аплодисменти завжди лунають в кінці вистави, коли історія завершується.